Доброго дня, урок алгебри двадцять першого листопада. Сьогодні на уроці ми з вами продовжимо перетворювати вирази, раціональні вирази, тобто множити, ділити, додавати і віднімати. Почнемо з вправи двісті два. В цій вправі ми зробимо обидва завдання. Нагадаю, що ми виконуємо такі завдання по діях. Отже, перша дія виконується у дужках. І для того, щоб знайти кінцевий результат, нам треба знайти спочатку спільний знаменник, тому що звертаємо увагу, знаменники не однакові, в першому додати, в другому відняти, тому спільним знаменником у нас буде х додати два, х відняти два. Нагадаю, якщо знаменники абсолютно різні, то спільним знаменником буде їхній добуток. Бачимо, що перший чисельник ми маємо домножити, давайте подивимося, <clears throat> було х додати два в знаменнику. А став ось такий знаменник. Подивилися, на що ми домножили х додати два? На х відняти два. Отже, і чисельник ми маємо домножити на х відняти два. Відняти. Дивимося далі. Другий чисельник. Аналогічно порівнюємо. Дивимося, який у нас чисельник. Дивимося, який став чисельник. Подивилися, на що ми домножили х відняти два, на х додати два. І так само на те ж домножаємо і чисельник. А тепер нам потрібно або розкрити дужки, або використати формулу. Ну, давайте попробуємо використати формулу. Ми бачимо, що в нас х відняти два множиться саме на себе, отже, це буде до квадрату. Так само х додати два множиться саме на себе, отже, буде до квадрату. Ну і в нас, давайте поки що перепишемо, бо ж ми не знаємо, можливо, щось скоротиться. Хоча в знаменнику теж формула. А тепер ми знаємо, як розкладається а відняти b до квадрату. Це має бути квадрат першого. Відняти подвоєний добуток першого на другого, тобто два на х і на два. Будемо мати чотири ікс. І додати квадрат другого. Відняти. Поставимо дужку, щоб не погубити знаки.
Аналогічно, квадрат першого додати подвоєний добуток першого на другий і додати квадрат другого числа. Знаменник переписуємо. Так, тепер дивимося, що в нас буде далі. Перше ми можемо переписати х в квадраті мінус чотири х додати чотири. А далі враховуємо, що перед дужкою стоїть знак мінус. Тому я прошу писати ці дужки обов'язково, не губити потім знаки. Будемо мати мінус х квадрат, мінус чотири х і мінус чотири. Поміняли знаки. Так, ось тут, діти, увага, ось тут плюс. Двічі поставила мінус, описка така. Дивимося, х квадрат додатнє, від'ємне, закреслили. чотири додатнє, від'ємне, закреслили. Залишилося мінус вісім х. А тепер згорнемо цю формулу. Це буде х в квадраті відняти чотири. Так, тобто формула а плюс b, а мінус b. Це у нас перша дія. Тепер цю першу дію ми маємо помножити на х квадрат мінус чотири на чотири х. Тобто першу дію, друга дія у нас мінус вісім х, х квадрат відняти чотири, ми множимо на х квадрат мінус чотири і в знаменнику чотири х. Бачимо, що це у нас скорочується. Залишається мінус вісім х на чотири х. Ікси ми теж скорочуємо. вісім ділимо на чотири, будемо мати мінус два. Отже, результатом будемо мати мінус два. Розглянемо другий. Знову ж таки, першу дію ми виконуємо в дужках. Знову зводимо до спільного знаменника. Аналогічно, як в попередньому, у нас знаменники різні, отже, спільним знаменником буде добуток. Отже, домножуємо перше на а плюс три. Так? Тобто а плюс три на а плюс три. Давайте скористаємося попереднім прикладом і пригадаємо, що а плюс три помножити на а плюс три, це буде а плюс три до квадрату.
Відняти. Та аналогічно дивимося, було а плюс три, порівняли, отже, нам треба домножити на а мінус три. І знову, якщо а мінус три на а мінус три, можна записати до квадрату. Або, дивіться, ще один момент. Якщо ми маємо ось настільки різні знаменники, так? Тобто взаємно навхрест, то ми можемо ось так навхрест домножити чисельник на знаменник, чисельник на знаменник. Так. Давайте розкриємо формулу. Давайте я отут поки що згорну. Якщо нам буде треба, то ми розгорнемо назад цю формулу. Бачимо, що це в нас різниця помножити на суму. Таку саму, так? Тобто це є в нас різниця квадратів. Зразу записали. Розкриваємо дужки. Будемо мати а квадрат, подвоєний добуток додати. Тобто два на а і на три. Будемо мати шість а. Квадрат другого, тобто три в квадраті будемо мати дев'ять. Відняти. Прошу дуже писати ще раз. Прошу дужки. Аналогічно будемо мати а квадрат мінус тепер подвоєний добуток і плюс квадрат. Розкриємо дужки, поміняємо знаки. Дивимося, що в нас пропадає. У нас пропадає а в квадраті і а в квадраті, дев'ять і дев'ять. Залишається дванадцять а на а в квадраті мінус дев'ять. Так, друга дія. Ми ось це маємо. Першу дію, там, по-моєму, поділити. Так, першу дію ми маємо розділити. Правильно, розділити на ось таке. На ось таке. Так, ну що ж, ми пам'ятаємо про те, що поділити це помножити на обернений. Значить, я зроблю таким чином. два чотири а перепишемо, обернемо, а подивившись на знаменник, ми бачимо, що тут в нас формула. А ми тільки що її розгортали. Ось тут у нас тільки що ось таке було, бачите? Ось воно. І це було ось воно. Тобто це в нас а відняти три до квадрату. Так, ну що ж, ми мусимо розписати. Так, тут буде у нас дванадцять а поки що.
Так, тут у нас буде двадцять чотири а, а тут буде а відняти три до квадрату. І що ми бачимо? Що у нас а відняти три і цей квадрат пропали. Так, ну що ж, давайте зробимо, знаєте, наступне. Давайте ми, напевно, ось тут скоротимо. Так, щоб у нас зайвий раз не переписувати. Давайте скоротимо дванадцять а і двадцять чотири а на дванадцять а. Тут, тут буде одиниця, тут буде просто два. Що ми бачимо? В чисельнику буде а відняти три, а в знаменнику буде два а додати три. Так, вправа двісті чотири. Ну, перше, давайте розглянемо, воно інше. А от якщо придивитись уважно до другого завдання, то воно трохи подібне в дужці, як ми щойно виконували. Тому друге ви попробуйте зробити самі. А от з першим ми з вами давайте розберемося. Дивіться, можна, звичайно, виконувати в дужках все окремо. Але якщо ви знаєте формули скороченого множення і придивитеся уважно до знаменника кожного з цих трьох доданків, то ви побачите, що перший і другий доданок, вони разом утворюють третій доданок, третій знаменник, перепрошую. Тому що ось оцей знаменник а в квадраті мінус дев'ять, це буде в нас а відняти три і а додати три. Отже, спільним знаменником буде а відняти три і а додати три. Якщо ви цього не бачите, то, будь ласка, в такі вправи робіть поступово. Перший, другий доданок – перша дія, тобто ось це об'єднайте в першу дію, а коли виконаєте цю, то додасте до неї третій доданок. Якщо ж ви бачите формулу, то виконуєте так, як я роблю зараз. І так, порівнюємо. Ми маємо а додати три, домножити на а додати три, але згадуючи попередні приклади, ми знаємо, що а додати три помножити на а додати три, це буде а додати три в квадраті. Відняти. Дивимося на другий знаменник. Ми маємо знаменник домножили на а відняти три, отже маємо і чисельник домножити на а відняти три. А коли ми домножуємо його знову ж таки на а відняти три, то будемо мати в квадраті.
Далі пішли. тридцять шість бачимо. В знаменнику вже стоїть оцей знаменник, який є спільним. Ще раз повторюся, що а в квадраті відняти дев'ять, це в нас буде а відняти три, а додати три. Тобто тридцять шість ми ні на що не домножуємо. Так, роз, поки що розписаним залишимо. Розписуємо оці формули за тим, що ми тільки що вже знаємо. Квадрат першого плюс подвоєний добуток, щойно у нас було, до речі, навіть подібне, плюс квадрат другого. Відняти. Дужка обов'язково. Навіть якщо ви вже знаєте, що там буде, все рівно обов'язково. Відняти подвоєний добуток і додати дев'ять. І додати тридцять шість. Так. Переписуємо поки що перше, в другому змінюємо знаки і не забуваємо додати тридцять шість. Що бачимо? А в квадрат, а в квадрат, дев'ять і дев'ять. Так, отримали кінцевий результат дванадцять а додати тридцять шість. А відняти три, а додати три ми переписуємо, але дивіться, що в чисельнику ми ще можемо винести за дужки дванадцять. Тобто це перша дія ще не закінчена. Ми сплели подібні доданки, але бачимо, що ще не кінець. Тобто, винісши за дужки дванадцять, ми матимемо в дужках а додати три. І коли ми це зараз перепишемо ще знаменник, то бачимо, що в нас ось це теж скоротилося. І маємо дванадцять на а відняти три. Що ми маємо зробити у другій дії? Ми маємо тридцять шість а відняти три.
Так, друга дія. Поділити. Ну, пригадуємо, що ми маємо обернути. Як все чудово далі бачимо, вже у нас буде. Тобто А відняти три скоротили, тридцять шість поділили на дванадцять, будемо мати результат три. Записали. Так, далі наступна вправа двісті п'ятнадцять. Зробимо звідси завдання друге і четверте. І так, дану вправу ми робимо по діях таким чином. Обчислюємо спочатку результат чисельника. Отже, зводимо до спільного знаменника, а він у нас один, отже, знаменник А. Можете підписати одиницю. Якщо вам потрібно, не потрібно, не підписуйте. Отже, бачимо, що ми переписуємо сім ікс відняти А. І нашу одиницю ми домножуємо на А, тобто буде А. Бачимо, що можемо закреслити, і результат є. Так, друга дія – це у нас знаменник. Так, дії проставимо зараз. Перша дія. Це у нас друга дія. Так само бачимо, що спільний знаменник А. Біля одиниці немає нічого, тобто ми цю одиницю на А домножуємо. Будемо мати сім ікс додати А, відняти А. Знову ж наші А пропали, будемо мати сім ікс на А. Так? Тепер нам треба скористатись рискою дробу як дією ділення і поділити чисельник в третій дії на знаменник. Обернемо і бачимо, що ми все скоротимо, отже, дорівнює не нуль, один. Я зробила паузу навмисно, тому що дехто, напевно, вже собі подумав, що це буде нуль. Пам'ятаємо, що це буде не нуль, а один.
Так, давайте все-таки зробимо п'яте. Я дивлюсь, що четверте, воно чимось трошки подібне до того, що ми щойно робили. А от п'яте ми маємо трохи інше. Так, але робимо так само. Спочатку робимо чисельник. Бачимо знаменники різні, пам'ятаємо з попередніх прикладів, якщо знаменники різні, то спільним знаменником буде їхній добуток. І якщо знаменники різні, то ви собі запам'ятайте, що ви можете ось так навхрест домножувати, якщо знаменники різні. Це трошечки полегшить вам розв'язування вправи. Будемо мати х квадрат відняти, і цей чисельник ми домножимо навхрест на той знаменник. Але це тільки якщо знаменники різні. Так, тут у нас буде різниця квадратів, як ви бачите, дужка і дужка з різними знаками. Розкриємо цю різницю. Тобто будемо мати х квадрат, відняти х квадрат і додати один. Х квадрат, х квадрат можна закреслити. Так, перейдемо до знаменника в другій дії, зробимо знаменник. Зробимо в другій дії знаменник. Так, так само бачимо, знаменники різні, отже, спільним буде їхній добуток. І знову можемо перемножити навхрест. Тобто х на х буде х квадрат, відняти. І знову ж тут у нас різниця квадратів. Тобто х квадрат відняти один. Якщо ви не бачите, ви можете собі розписати х мінус один помножити на х плюс один. Але якщо ви бачите зразу, що це в нас буде множення двох різних дужок з різними знаками, то можете зразу цю формулу собі записати. Ну і враховуємо, що в нас було подібне у першій дії, тому ми це вже знаємо, розписували. Буде мінус х квадрат, додати один, знаменник переписали. Так, і маємо третю дію, де нам треба те, що було в першій дії, розділити на те, що ми отримали у другій дії.
Так, куди там у нас друга дія ще? Ось тут не, не спростили, так? Бачу, щось багато. Чи спростили? Ні. Так, друга дія, діти. Ось тут одиничка лишилася. Ну, нічого, хай буде вже так, як є. Так, що ми бачимо? один, один скоротили, його можна не зачіпати. І... Ой, вибачте. А, це я обернула уже. Дивлюся, що вже думка пішла попереду. Вийшло в нас ось тут в другій дії, давайте все-таки допишемо х на х плюс один, так, а нам треба поділити, а поділити це помножити на обернене, тому ось тут уже все обернене, і будемо мати кінцевий результат х додати один на х відняти один. Запишемо сюди. Так, а в попередньому у нас була одиниця, ми написали. На цьому завершимо наш урок, але я прошу, щоб ви самостійно попробували розв'язати все-таки завдання чотири. Воно подібне трохи до завдання два. І те, що залишилося з попередньої вправи, те, що ми не зробили, це, певно, то вправа двісті вісім чи чотири, те, що ми не зробили, діти, я не пам'ятаю. Теж допрацюйте, будь ласка, його. двісті вісім вправа. Дякую за увагу. Урок закінчено.